Вісім років судів і нарешті крапка. Замах на життя короля Морозива Богдана Копитка не лише розкрито, тепер ще й офіційно оголошено вироки причетним до цієї без перебільшення епічної та резонансної справи. двадцять дев'яте серпня дві тисячі шістнадцятого року. На виїзді старого села рухаються два геліки. І раптом, немов грім у ясному небі, дорогу струшує потужний вибух. Під першим автомобілем виникає величезна вирва.
Ух ти що!
Вже за місяць поліція називає організатора та виконавців цього напрочуд зухвалого замаху і навіть розкриває деталі того, як усе відбувалося. А ці факти дійсно шокують. Вибухівку кілери встановили завчасно під час ремонту дороги під асфальт. У час Че негідники заховалися у засідці. І коли до фатального місця наблизився кортеж бізнесмена Копитка, здетонували свій пекельний пристрій.
В день злочину, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, на автодорозі поблизу селища Старе Село фігуранти прорахувались та передчасно підірвали вибухові пристрої, закладені під дорожнє полотно. Зрозумівши свою помилку, фігуранти розстріляли авто та вбили трьох громадян. Ще одному вдалося врятуватися.
Вбитими виявилося троє охоронців Богдана Копитка, а сам бізнесмен, який їхав у другій машині кортежу, залишився неушкодженим. Та на усіх парах поїхав з місця трагедії.
Швидка, будь ласка, срочно машину, підрив в старому селі. Другий заїзд в село. Так.
На лаві підсудних опинилися двоє виконавців – Станіслав Монте та Іван Кольцов, а от організатором виявився одіозний Дмитро Гаврилюк. У кримінальних колах запевняють, що саме він очолював бойове крило авторитета Володимира Дідуха, більш відомого як Вова Морда. Слідчі кажуть, що за вбивство Копитка він мав заплатити кілерам немало, небагато, аж два мільйони гривень. Лише через вісім років суд виніс негідникам вирок. Гаврилюк проведе за ґратами усе своє життя, а от його поплічники по п'ятнадцять років кожен. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.